Всі ми чули наступний критерій – це центр життєвих інтересів, центр економічних інтересів. І ось, наприклад, говорячи про Іспанію, ми з вами прекрасно знаємо про те, що всі, ну не всі, але досить багато українців говорять про те: слухайте, я хвилююся, я, звісно, більше ніж 183 дні в Іспанії, і я розумію, що іспанська податкова може мене визнати податковим резидентом Іспанії, а, звісно, я маю ФОП в Україні, да, чи я там є засновником, отримую дивіденди, а я, ну, в кожного своя історія, і ми прекрасно розуміємо, що про ставки податків для фізичних, для юридичних осіб ми поговоримо пізніше, але ми прекрасно розуміємо, що вони значно відрізняються від тих відсотків, які сплачуємо податків ми в Україні. Да? І тому, ну, на що я хотіла зразу звернути увагу, на те, що 183 дні – це дійсно ще не основний показник для кожного з українців, який проживає сьогодні в Іспанії і знаходиться в Іспанії на Temporary Protection.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?